Всім привіт! Сьогодні будемо піднімати вилочку за допомогою проставок. Як бачите, зад я вже підняв. Посилання на відео, де піднімав зад, залишу в описі під цим відео. Щоб розібрати вилку, першим ділом попускаєте оцих от нижніх два, потім е, попускаєте самий оцей гвинт, відкручуєте на самій траверсі, а тоді вже відпускаєте оцей і скидаєте її. Але обов'язково перед тим, як відкручувати оцей гвинт, відкрутіть оцей, щоб спустити воздух. Отак ми сняли вже. Дивіться. Далі отака у нас тут картина. От, знайдіть, щоб поставити отак вилку і щоб щось потримало пружину. В моєму випадку це, от бачите, козирьок стола. От він тримає там пружину, щоб я зміг зараз викрутити оцих, оцю саму кришку. Берете два ключа на шістнадцять, притримуєте оцей і відкручуєте оцей верхній. І ще один хороший спосіб, щоб затримати пружину, це отак от кладете ключик на десять, якщо у вас немає підпорки. Коротше, відкрутив вже. Шток в мене вон впав вниз. Попереджаю зразу, що тут на фіксаторі різьби все, тому буде відкручуватись важко. Вже пружину достав. І зараз е, я беру вилку, перевертаю її над якоюсь старою. Там має вивалитись от, от таких от дві пружини. От між ними йде отака шайба. Більша пружина йде знизу. Далі отакий шток. І ще е, нижче штока має вилізти отакий от з пружинкою. Оце все застеляєте на щось і все вилажуєте. І даєте вилці трохи постояти, щоб витекло все масло. Отак от на щось підв'язуєте і даєте її стекти. Далі нам потрібна оця сама гайка. Беремо ключ на двадцять сім, беремо ключ на шістнадцять і відкручуємо від неї от цю, от цю саму гайку. От я вже зняв. Тут ще були отаких от дві резинки, їх теж можна скинути. Далі, тепер берете оцих от дві штучки з двох вилок, берете її до токаря. Далі берете одну вилку до токаря і от один такий шток. Попереджаю, що без токарних робіт вам ніяк не вдасться підняти вилку. Так, розказую, що токар має зробити. Він має проточити оцю от різьбу на більшу і вставити сюди сім сантиметрів, додати. Це десь е, плюс-мінус отак буде. Вилка буде на сім сантиметрів вища. Далі. Шток теж на сім сантиметрів він має е, додати. Це можна зробити з електрода на п'ять міліметрів. І ще він має Зробити втулки в саму вилку. Отакі будуть йти желізні втулки, пружину, під пружину мають ставитись. Теж на сантиметрів не вісім, ой, точніше не сім, а десь на сантиметрів дев'ять. сім сантиметрів це сама довжина, щоб разом з цим було. І плюс два сантиметри просто щоб преднатяг пружини, щоб сама вилка не просідала. Ну все, тепер чекається лишати, поки токар це все виточить. Для вас в цьому відео це триватиме дві-три секунди, а мені прийдеться чекати два-три дні. Так, нарешті токар мені це все виточив. Пройшло пів літа. Дуже класно. Ну нічого, вже от останній місяць літа. Зараз буду збирати її. Так, розказую. Він з цим мав зробити тут, виточити різьбу і додати. Він так не зробив. Він, коротше, зробив мені отаку от цільну. Він сказав, вдруг що, поміняєш на ці, на оригінальні. Далі, виточив такі втулки на дев'ять сантиметрів. Ось такі під пружини, щоб був преднатяг ще два сантиметри. Бо коли сідаєш на мотоцикла, тих два сантиметри опускаються, а і за що цих втулок вже такого не буде. Далі, оцих два штока, він теж мені просто мав додати сюди кусочок на сім сантиметрів. І він теж зробив цільний. Так що кажу ще раз, берете до токаря вилку, ну, саме одне перо, щоб він виміряв оці вам втулки під цю пружину. Далі берете оце от, достаєте, і от до, до цих сантиметрів, тут, тут рівно чотири сантиметри, додаєте сім. Ну, можете менше, не знаю, як кому. Я собі додав сім. Ну і так само от цей сім. А от до цих втулок тут сім і плюс два. Це виходить на дев'ять сантиметрів ця втулка. Все, і от тепер це все збираємо зараз докупи. І все, і вилка готова. І ще обов'язково не забудьте сказати токарю, що він вам тут виточив місце от, для цієї резиночки. Тут вона, бачите, тут стояла. І зараз її перекладемо на цю. Коротше, знайшли ми одну проблему токаря. Дивіться, отут, бачите, оця штучка має сюди влазити і вона там закручується. А тут він так зробив. Бачите, там ні різьби, нічого немає, і вона сюди не влазиться. Так що буду вести назад оце все знову, що він перетачував. Минуло вже два дні. Токар виточив там різьбу. Вже все чітко туди закручується. Зараз це все витираємо і будемо складати. Тут відклав я лишні запчастини, оці старі штоки і оці от проставки, що були раніше. От. Так, беремо цей от шток з пружинкою і закладаємо його в вилку. Далі беремо цей шток і теж його туди.
Тепер перевіряємо, чи воно пружинить. Як бачите, все добре. Далі беремо цю саму проставку, беремо цей гвинт і закручуємо його туди. Цей гвинт закручуємо до упора. Тепер беремо цю штуку і закручуємо теж її до упора. Але перед тим, як закручувати, потрібно почистити, отут залишився фіксатор різьби отакою от щіткою. Закручуємо до тої пори, поки не буде крутитися от, весь самий механізм оцей. Так, тепер контрагаємо. Беремо ключ на шістнадцять і токар мені тут зробив на сімнадцять. Далі відкручуємо цей гвинт, щоб він трішки виступав. От так десь. Далі беремо цю проставку перед натяг пружини. Запихаємо її туди. Далі беремо цю більшу пружину, теж її туди. Далі оцю шайбочку між ними, між пружинами. Потім одягаємо цю резинку сюди. Так, і залишається у нас оця пружина. Тут її важко буде одягнути. Зараз ми якось попробуємо. Бачите, тут заважає ця резинка. Певно, що її скинути, а тоді вже пружину. Все, я вже скинув от резинку і вже все добре пішло. А далі вже от натягнемо і тоді попробуємо закласти саму резинку. Отак щось впираєте вилку, отак от рукою пробуєте натягнути і тоді вже закладаєте саму резинку. Опа, все, залізло. Далі одягаєте оцю резинку, от ця сторона, щоб була отак. Все нормально, там вже далі накрутиться. Далі берете саму кришечку, отут є така дирочка, тут під шестигранник є місце. Тут відкручуєте, там має випасти пружинка і шарик звідти. Забув вам сказати, це відкручується для того, щоб легше було попасти в паз. От сам шарик, пружинка і оцей гвинтик під шестигранник. Тепер беремо фіксатор різьби і от сюди от легенько капаємо. Тепер вставляємо сюди ключ на шістнадцять і закручуємо оцю от. Тут беремо ключ, наскільки це? На двадцять два.
Так, цей ключ не на двадцять два, а на двадцять сім. Все, затиснули до упора. Тепер головне не забудьте за цей шарик і пружинку. Закладаєте шарик, пружинку і закручуємо це все. Затискаєте це не до кінця, а з таким упорчиком легеньким. Тепер перевіряємо, чи воно щолкає і крутиться. Так, все працює. І все. Одне перо готове. Тепер залишається заляти масло. Ляти я буду триста грам. Так, триста грам я виміряв отак от, от самої бутилки. Тут просто виляв, потім сюди ще раз заляю, вимірюю. І так само заляю друге перо. Тепер саме легше її затиснути. Це зажимаєте оцей гвинт, в саму траверсу її запихаєте і тоді затискаємо її. Все, затиснули до кінця. Тепер скидаємо її і пробуємо її прижимати. Поки вона не буде під своїм весом. Опа. Ну, все. А тепер пробуємо, чи працює регулювання. Зараз відкручу на самий мінімум. Подивимося, чи вона буде м'якше себе вести. Так, почала м'якше вести себе. Так що все працює. От вилка до. От бачите, тут поставив меточку, щоб зрівняти її, яка буде після. І от тепер вилка після. От як бачите, меточка стара і оце вже нова. І як бачите, вона піднеслась рівно на сім сантиметрів. От нолік і от десь там сім, не видно. Тепер робимо таку ж саму процедуру з іншим пером. Встановлюємо на мотоцикл і в кінці я вам вже покажу результат. Ще плюс не забувайте, що піднятий хвіст. Все, вілка на місці, зад піднятий, я маю метр сто сімдесят п'ять. Отак стою на носочках, отак, як бачите, не можу стати. От все працює. Підвіска така, як була, така і лишилась, м'ягенька. А скрипить, щоб у вас не було питань, це отут резина трошки треться, отам. Так що з вас лайк і підписка.